Ради VIII скликання розпочати. Ставлю на голосування. Якийсь новий шифр. Рішення прийнято, дякую. 71-шу сесію чергову Сквирської міської ради VIII скликання оголошую відкритою. Шановні депутати, пропоную хвилиною мовчання згадати всіх борців за незалежність та суверенітет нашої держави, які віддали своє життя.
Дякую.
16 депутатів.
16 депутатів.
Добрий день.
Шановні депутати, запрошені. Саме перше хочу привітати всіх нас з Днем Соборності, яке відзначає сьогодні наша держава.
Вибери.
Скажу так, що ми з вами різні, але ми єдині.
І зареєструй.
І наші українці показали єдність, взявшись за руки, створивши той ланцюг із заходу до сходу, де брало участь понад 3 мільйони людей. Це запам'яталося і понині на сьогоднішній день є державним святом. Ми маємо свою волю, маємо свій характер, маємо свою впевненість, впертість. Але сьогодні найперше ми завдячуємо нашим Збройним силам України, які боронять наші кордони. Нехай їм там легко служиться, хоч це так легко сказати, насправді це не так. А ми з вами будемо працювати в тилу теж для перемоги. Зі святом, шановні. Так, пропоную такий регламент роботи. Час, який надається для доповіді, до 20 хвилин, співдоповіді заключного слова до 10, виступаючим обговорення для повторних виступів, при обговоренні для виступів за процедурою скороченого обговорення для виступів з інформацією з питань порядку денного до 3 хвилин, в різному до 2 хвилин. Роботу сесії проводити з 10 до 11:50. Хто за такий регламент сесії, прошу проголосувати. Голосуємо.
Обрати секретаря лічильної комісії Король.
Рішення прийнято, дякую. Ну, в зв'язку з тим, що в нас Король сьогодні відсутня як депутат, нам потрібно обрати головою лічильної, секретарем лічильної комісії.
Секретарем
Які будуть пропозиції?
Олена Григорівна.
Олену Григорівну.
Правка.
Голосуємо, так?
Щас, щас, щас. Про обрання секретаря. На 71.
На час ведення 71 сесії.
На час ведення 71-ї сесії.
Грищенко Олена Григорівна. Григорівна. Грищенко.
За основу і в цілому ж так.
Да. Ні, це пропозиція.
Голосуємо.
Чи ще?
Ще не до кінця.
Секретаря лічильної комісії.
Обрання секретаря лічильної комісії.
Секретаря лічильної.
Да, дописую.
Лічильної комісії, добавте.
Дописую, дописую.
На час виникнення за пропозицію чи
За пропозицією. Пропозиція лічильної комісії виконується перший сесії що
Голосуємо. Рішення прийнято, дякую. Шановні депутати, порядок денний у вас на руках. Прошу проголосувати за основу. Рішення прийнято, дякую. Пропозиція спільного засідання постійних комісій Сквирської міської ради з питань соціального захисту, охорони здоров'я, освіти, культури та релігії та з питань комунального майна, житлово-комунального господарства, благоустрою, охорони навколишнього середовища зняти наступні питання. Номер 2, номер 4, номер 5. Прошу проголосувати за цю пропозицію.
щось Курчинську не беремо?
Ігор, голосуйте. Що не нажимається?
Він говорить.
То дві руки. Рішення прийнято, дякую. Шановні депутати, якщо немає доповнень ще, то прошу проголосувати порядок денний в цілому. Голосуємо. Рішення прийнято, дякую. Перед тим, як перейти до першого питання, скажу декілька слів про міжсесійний період, над чим ми працювали. Саме основне було питання – це після канікул відправити дітей до школи. І нам це вдалося зробити. Звичайно, є нюанси, є навчальні заклади, де є питання, де ще порушується, на жаль, температурний режим. Це третя школа, третій ліцей. В четвертому в перспективі вже налагодилась ситуація. Були питання, там знизу знайшли пориви, і вже ця ситуація виправлена. На сьогоднішній день ще в Оріховці є питання і проблема. Але вирішуємо її. Опалювач, на жаль, привіз неякісні дрова. На сьогоднішній день вони ще мокрі, і через це ситуація так склалася. Працюємо з опалювачем, спілкуємося, це так легко сказати, але разом з тим на розпал дрова привезені і Як кажуть, входимо в ту колію. Спочатку явка з понеділка була дітей 45%, на наступний день, на середу, 60%. Ну, сьогодні температурний режим, бачите, вже потепління, я думаю, вже буде більше. Але частина дітей навчається онлайн, є змішана система. Ми пішли на це в зв'язку з тим, що невідомо, що буде далі. З понеділка плюсова температура і дощ. Можливо, з понеділка діти будуть і вдома, якщо буде каток, то да. Ми змогли завести автобуси, які не заводилися, купляли цю рідину, яка допомагає завестися, тому що старі автобуси заводилися, нові ні. Ну, тобто працювали всі разом, гуртом, і для того, щоб наші діти навчалися. Були нюанси, але ж кажу, вони вирішуються. Було багато писанини і в Фейсбуці по даному питанню, але наше завдання, і я думаю, що депутати мене підтримують, щоб діти навчалися очно в зв'язку з тим, що ми дуже багато поклали коштів для ремонту системи опалення протягом літа, осені. І, відповідно,
Знання головне.
саме головне, щоб діти очно отримували знання. Ну, ось така інформація з приводу навчання наших учнів. Не всі ще громади пішли на очне навчання, але ми вийшли, 70% пішло.
70% пішло вже.
Ось така інформація коротенька.
Оксана Петрівна, хто продавав цю інформацію?
Як?
Хто продавав цю інформацію вам? На сьогоднішній день третьому ліцеї плюсі.
Директори кожен ранок подають інформацію.
Та він так і сказав, вона ж так і сказала.
То я ж і кажу, що в третьому.
Предлагають прийти у ліцей, якась там екстрена група создалася там учнів. Таке предлагають що зараз.
Я ж і кажу, що в ліцеї
В кожному дитячому відділенні
І там, а там 12 градусів.
третьому. Якщо сьогодні привезли в третю школу дрова, верба, вербою натопиться така школа, як ви думаєте?
То ти мали не сьогодні, мали вчора ще позавчора привезти. Так позавчора ще мали привезти, ви ж мені
Що, верба хорошо дає.
Да, верба.
Ну то як верба, ну як?
До мене телефонує кочегар вночі і каже, який температурний режим.
Нема температурного
Значить, у кожній школі є дирекція, яка вирішує,
На котлі 60. Є 60.
режиму. Нема температурного режиму в третій школі, не дотримується.
в якій формі навчатися.
Значить, ще одне питання.
І в лікарні теж немає такого.
Вирішує, як навчатися очно чи наочно адміністрація школи. Якщо є наказ по директора школи, щоб діти навчалися онлайн, будь ласка, хай навчаються. Я ж не категорична в тому. А ми робимо все можливе і неможливе, що від нас залежить.
Можливо, треба робити з самого початку листопада.
Наступне, значить, переходимо до порядку денного. Перше питання. Про внесення змін до рішення міської ради 18 грудня 2025 року про бюджет Сквирської міської громади на 26 рік.
Є пропозиція перейти зразу до запитання, бо то щось нове, то дійшло вже поголосити.
Будь ласка, підтримую. Будь ласка, питання до Людмили Вікторівни.
Всі ж комісії розглядали.
Нічого нового, все, що на комісіях обговорювалося, три нових субвенції і уточнення уже
Голосуємо.
Всі комісії послухали.
покладеної бюджет четвертий.
Поступила пропозиція, ну, земельна комісія не слухала. Зараз послухаєте.
Земельної не було.
Субвенція.
Приймаємо три субвенції, Вікторівна.
Послухаєте, я розкажу, Ольга Вікторівна.
Субвенція для заробітних плат.
Да.
Сказав Василь Васильович, там нема що слухати, голосуйте.
Все.
Там все стандартно.
Авторитет гріша. Давайте, голосуємо.
Там забрати тут що
Підтримую пропозицію. За основу та в цілому перше питання. Рішення прийнято. Дякую. Третє. Про внесення змін до рішення Сквирської міської ради від 17 грудня про погодження штатного розпису комунального закладу Сквирський інклюзивно-ресурсний центр 26 рік.
Голосуємо. На комісії робили.
Ставлю на голосування дане питання, обговорено в комісіях.
В зв'язку з змінами заробітних плат. Вносимо зміни.
За основу та в цілому. Рішення прийнято. Дякую. Шосте питання. Звіт про виконання плану роботи Сквирської міської ради за 25 рік та затвердження перспективного плану роботи на 26 рік. Тетяна Григорівна.
Всі комісії послухали, все враховано.
Так, голосуємо.
Ставлю на голосування шосте питання за основу та в цілому. Рішення прийнято. Дякую. Сьоме питання. Про внесення змін до переліку першого типу об'єктів комунальної власності Сквирської міської громади, що підлягають передачі в оренду на аукціон.
Голосуємо.
Ставлю на голосування дане питання за основу та в цілому.
Корекції зробили, що ми на комісії говорили.
Все враховано.
Ні.
Ні.
Що, Ярослав?
То що зробиш? Що?
Зробимо на наступну сесію.
А?
На наступну сесію підготуємо.
Для чого?
Не встигли.
Ми додаток викладемо в алфавітному порядку.
Ну, в алфавітному порядку, так. Да.
Значить, зробили. Рішення прийнято. Дякую. Восьме питання про намір передати в оренду нерухоме майно комунальної власності Сквирської міської ради нежитлове приміщення площа 57,5, які розташовані за адресою Київська, 12.
Є пропозиція голосувати.
Це без аукціону мається на увазі, да?
Голосуй.
За аукціоном.
З аукціону.
Це буде на аукціоні.
А чого воно не в списку там його зняли?
В якому списку?
Чого не
Ми внесли його в список попереднім тільки що рішенням.
Попереднім, да, внесли все приміщення, а в оренду передаємо 57 квадратів, частину, да.
А тепер умови визначаємо.
Ну, це правильно.
Голосуємо.
Ставлю на голосування восьме питання за основу та в цілому.
Провіряємо.
Рішення прийнято, дякую. І дев'яте питання. Про звіти постійних комісій та депутатів Сквирської міської ради за 25 рік.
Також питання заслухано на всіх комісіях.
Є пропозиція голосувати.
Ставлю на голосування дев'яте питання за основу та в цілому.
Порядок денний вичерпано.
Ти. Я поставлю столик,
Роман не проголосував.
Рішення прийнято, дякую. Питання 71-ї сесії 8-го скликання Сквирської міської ради вичерпано. Які зауваження до ведення сесії?
Нема.
Якщо немає, закриваю 71-шу сесію Сквирської міської ради 8-го скликання. Голосуємо. Рішення прийнято, дякую. 71-шу сесію 8-го скликання Сквирської міської ради оголошую закритою.